Вітаю, учні! Починаємо урок математики. Розгортаємо підручник на сторінці сто п'ять і читаємо тему сьогоднішнього уроку «Розгортка куба». Розглянь куб і розгортку куба. Куб – це прямокутний паралелепіпед, у якого всі ребра, пам'ятаєте, ось ці сторони, це ребра, мають однакову довжину. Тобто гранню паралелепіпеда є не просто прямокутник, а квадрат. Треба відповісти на питання, що можна сказати про площу будь-яких двох граней куба? Подивіться на розгортку, ось вона складається з усіх граней куба, вони всі квадрати. Якщо ми візьмемо будь-які дві грані і знайдемо площу їхню, то виявиться, що вони будуть, ці площі, рівні, отже, відповідь вони рівні. Обчисли площу розгортки куба за схемою. Все це виконуємо усно. Подивіться, сторона квадрата, сторона грані куба три сантиметри. Записуємо. Ширина так само три. Це ми знайшли площу одного квадрата. А скільки таких квадратів рахуємо? один, два, три, чотири, п'ять, шість. Тобто цю площу можна помножити на шість, і ми отримаємо площу розгортки куба. три на три – дев'ять, дев'ять на шість – п'ятдесят чотири квадратні сантиметри. Чому дорівнює площа поверхні куба? А площа поверхні, тобто всі ці грані разом, так само будуть дорівнювати площі розгортки куба, тобто п'ятдесят чотири сантиметри квадратні. Підводимо підсумок. Щоб знайти площу поверхні куба, треба знайти площу однієї грані, тобто квадрата, і помножити це на кількість граней, тобто на шість. Переходимо до наступного завдання. Акваріум має форму куба з ребром п'ятдесят сантиметрів. Скільки квадратних сантиметрів скла витратили на цей акваріум? Записуємо сьогоднішнє число, класна робота, задача сімсот сорок чотири. Складаємо короткий запис, отже у нас акваріум – це куб з ребром п'ятдесят сантиметрів. Скільки скла нам потрібно знайти? Що таке скло? Це площа, площа всієї поверхні акваріума. Ми вже дізнались, щоб знайти площу цієї поверхні куба, треба спочатку знайти площу одного квадрата п'ятдесят помножити на п'ятдесят, а потім все це помножити на кількість квадратів, кількість граней, тобто шість. п'ятдесят помножити на п'ятдесят – це буде двадцять п'ять і дописати два нулі, дві тисячі п'ятсот.
дві тисячі помножити на шість буде дванадцять тисяч, п'ятсот помножити на шість буде три тисячі, а разом це п'ятнадцять тисяч квадратних сантиметрів. Саме стільки потрібно буде скла. Можемо записати відповідь. Переходимо до наступного завдання. Площа прямокутника п'ятдесят квадратних сантиметрів. Його довжина десять сантиметрів. Прямокутник розрізали на два однакові квадрати. Визнач довжину сторони квадрата і його площу. Як по-іншому можна обчислити площу квадрата? Записуємо. Задача сімсот сорок п'ять. Короткий запис буде у нас мати ось такі параметри. Площа прямокутника записуємо S, маленька, бачите, пори, це прямокутника. Довжина прямокутника десять сантиметрів. Також довжина квадрата, яку нам потрібно буде знайти, і площа квадрата, яку нам потрібно також буде знайти. Це у нас два питання у завданні задачі. Записуємо розв'язання, і щоб вам було зрозуміліше, подивіться на малюнок. Ми маємо ось такий прямокутник. Має він ширину, довжину і все, що зафарбовано, це його площа. Цей прямокутник поділили на два рівні квадрати. Ми можемо знайти сторону одного квадрата. Якщо ми маємо довжину прямокутника десять сантиметрів, а цю довжину ми поділили на два рівні відрізки, то можемо знайти довжину сторони квадрата, а саме десять поділити на два, і це буде п'ять сантиметрів. А як знайти площу квадрата? Для цього треба сторону помножити на сторону. Тобто я перейду на наступну сторінку, п'ять помножити на п'ять, і це буде двадцять п'ять квадратних сантиметрів, площа квадрата. Дамо відповідь на додаткове питання, як по-іншому можна обчислити площу квадрата. Обчислити площу квадрата іншим способом можна просто поділити площу прямокутника на два, і це також буде двадцять п'ять квадратних сантиметрів. Можемо записати відповідь. Переходимо до наступного завдання. Обчисли масу чотирьох однакових годинників. Це завдання будемо виконувати усно. У кожному випадку обери зручний спосіб обчислення – усно або письмово. Звичайно, масу чотирьох однакових годинників, таких як перший, два кілограми п'ятсот грамів, ми можемо обчислити усно, тобто два помножити на чотири – це буде вісім кілограмів, п'ятсот грамів помножити на чотири – це буде дві тисячі грамів. дві тисячі грамів ми знаємо, що це два кілограми. Отже, всього буде вісім плюс два – десять кілограмів. А щоб знайти масу чотирьох однакових годинників, таких як другий, тут вже потрібно буде виконувати письмове обчислення, тобто в стовпчик. Для цього перетворимо двадцять вісім кілограмів на двадцять вісім тисяч і можемо ось так це обчислити. вісім помножити на чотири – тридцять два. два пишемо, три запам'ятовуємо. сім на чотири – двадцять вісім, плюс три – тридцять один. один пишемо, три запам'ятовуємо. вісім на чотири – тридцять два, плюс три – тридцять п'ять. два на чотири – вісім і плюс три – одинадцять. Отже, це у нас сто п'ятнадцять тисяч сто двадцять грамів. А в кілограмах це сто п'ятнадцять кілограмів сто двадцять грамів. Переходимо до наступного завдання. Добери два таких числа, за яких нерівність х помножене на шість більше двадцяти чотирьох перетвориться у правильну числову нерівність. Це завдання також виконаємо усно. Спочатку давайте знайдемо, у якому випадку у нас нерівність буде рівністю. А це легко дізнатись, як рівняння. Замість знаку більше ставимо дорівнює і знаходимо х, звичайно, це буде чотири. Тобто, якщо х дорівнює чотирьом, то чотири помножене на шість буде дорівнювати двадцяти чотирьом. А щоб більше, то потрібно замість х поставити будь-які два числа, які більше, ніж чотири. Наприклад, п'ять, тоді нерівність буде правильною, або шість. Так само нерівність буде правильною. Ви можете підставити два будь-які інші числа, які будуть більше, ніж чотири. Переходимо до наступного завдання. Обчисли частку вісім тисяч поділити на два, результат знову поділи на два, виконуй ділення до отримання в частці сто двадцять п'ять, скільки часток обчислено. Записуємо. Завдання сімсот сорок вісім. Виконуємо перше завдання. Обчислити частку вісім тисяч поділити на два. Ну, це легко, буде чотири тисячі. Тепер результат знову треба поділити на два, записуємо нижче. чотири тисячі поділити на два буде дві тисячі. Треба далі виконувати ділення. Виконуємо. дві тисячі ділимо на два буде тисяча. тисячу ділимо на два буде п'ятсот. п'ятсот поділити на два можемо розбити п'ятсот на чотириста і сто. чотириста поділити на два буде двісті, і сто поділити на два буде двісті п'ятдесят разом.
Тепер двісті п'ятдесят ділимо на два. Спочатку двісті ділимо на два буде сто, п'ятдесят поділити на два буде двадцять п'ять, разом сто двадцять п'ять. Ми отримали в частці сто двадцять п'ять і можемо відповісти на останнє питання. Скільки часток обчислено? Рахуємо один, два, три, чотири, п'ять, шість, шість. Обчислено шість часток. Можемо переходити до наступного завдання. Заєць стрибає зі швидкістю двісті сорок метрів за хвилину. Визнач його швидкість у метрах за секунду. Записуємо завдання сімсот сорок дев'ять. Мабуть, ви вже забули, але двісті сорок метрів за хвилину – це двісті сорок метрів за одну хвилину. Ось ця риска, вона означає знак ділення. Можемо записати цей вираз у вигляді частки двісті сорок метрів поділений на одну хвилину. Щоб знайти, скільки метрів за секунду, треба ось цю хвилину замінити на секунди. Скільки в одній хвилині секунд? шістдесят. двісті сорок метрів поділимо на шістдесят секунд, і це буде чотири метри за секунду. двісті сорок метрів за хвилину дорівнюють чотирьом метрам за секунду. Ось так це виконується. Переходимо до наступного завдання. А наступним завданням у нас приклади. Записуємо приклади сімсот п'ятдесят. Переписуємо перший приклад. Цей приклад у нас складається з чотирьох дій. Виконувати будемо окремо кожну дію. Переписуємо нижче першу дію, буде у нас множення. Звичайно, це у нас в стовпчик. дев'ять помножити на чотири – тридцять шість, шість пишемо трійку, запам'ятовуємо, нуль помножити на чотири – нуль, додати три – три, вісім на чотири – тридцять два, шість на чотири – двадцять чотири, плюс три – двадцять сім, сім на чотири – двадцять вісім і додати два – тридцять. Другою дією відступаємо три клітинки, записуємо наступне множення, звичайно. дев'ять помножити на три – двадцять сім, два помножити на три – шість і додати два – вісім, шість на три – вісімнадцять, сім на три – двадцять один, додати один – двадцять два, п'ять помножити на три – п'ятнадцять і додати два – сімнадцять. Нижче записуємо третю дію. Третю дію тепер виконуємо вже віднімання. Від першого результату триста сім тисяч двісті тридцять шість віднімаємо другий сто сімдесят дві тисячі вісімсот вісімдесят сім.
Від шести сім відняти не можемо. шістнадцять мінус сім – дев'ять. Тут залишилась двійка, знову беремо. дванадцять мінус вісім – чотири. Тут залишилась одиничка. одинадцять мінус вісім – три. шість мінус два – чотири. Від нуля не можемо. десять мінус сім – три. І два мінус один – один. І останньою четвертою дією виконуємо множення. Цей результат сто тридцять чотири тисячі триста сорок дев'ять треба помножити на п'ять. дев'ять на п'ять – сорок п'ять, чотири на п'ять – двадцять, плюс чотири – двадцять чотири, три на п'ять – п'ятнадцять і додати два – сімнадцять, чотири на п'ять – двадцять і додати один – двадцять один, три на п'ять – п'ятнадцять і додати два – сімнадцять, один на п'ять – п'ять і додати один – шість. Отже, ми отримали шістсот сімдесят одну тисячу сімсот сорок п'ять. Нижче записуємо наступний приклад. Так само цей приклад складається з чотирьох дій, але не всі ми будемо виконувати письмово або в стовпчик. Спочатку виконуємо першу дію, це у нас буде ділення. Тисячу можна поділити на чотири, розбиваємо тисячу на два доданки вісімсот і двісті, вісімсот поділити на чотири – двісті, двісті поділити на чотири – п'ятдесят, разом це двісті п'ятдесят. Нижче записуємо другою дією, треба ці двісті п'ятдесят помножити на дев'ять. п'ять на дев'ять – сорок п'ять, два на дев'ять – вісімнадцять, додати чотири – двадцять два і переписуємо нуль. Третьою дією відступаємо три клітинки, будемо виконувати знову множення. Тепер цей результат дві тисячі двісті п'ятдесят треба помножити на вісім. п'ять на вісім – сорок, два на вісім – шістнадцять, додати чотири – двадцять. два на вісім – шістнадцять, додати два – вісімнадцять. нуль переписуємо, отримали вісімнадцять тисяч. І четвертою дією треба виконати віднімання. Можете записати нижче, якщо у вас не вміщується. вісімнадцять тисяч мінус п'ять тисяч сімсот сорок вісім. Звичайно, тут у нас нулі, відняти не можемо, беремо звідси дев'ять, дев'ять, десять. десять мінус вісім – два, дев'ять мінус чотири – п'ять, дев'ять мінус сім – два, сім мінус п'ять – два і одиничку переписуємо. Отримали дванадцять тисяч двісті п'ятдесят два. Завдання виконали і на сьогодні класну роботу закінчено. Дякую за увагу. До побачення!